У Петропавлівській церкві, що на території Райківської виправної колонії, відбулось урочисте богослужіння з нагоди торжества усіх торжеств – Воскресіння Христового. Тут не оминають увагою жодного великого свята. Щосереди відбуваються служби, а по четвергах засуджені можуть поспілкуватися із священником на духовні теми, розповідає настоятель церкви.
Є притча така, що коли пастир жене 100 овець на стадо, і коли приводить вечором додому, не дорахувавши одну овцю, він полишає цих і йде шукати ту одну. Якось так склалося, що тут навпаки, якби ця овця є, а цих 100 треба привести в стадо. В якийсь момент тут в дійсності оці виправні заклади для служіння вони трошки важкі, ну, але і задача священника опускатись в цей ад, шукати оці праведні душі і показувати цю дорогу, дорогу світла, дорогу любові, бо Бог є любов.
Райківська колонія номер 73 – єдина на всю область виправна установа, яка має власну церкву. Перший її камінь заклали у 2008 році, а освятили у липні 2011-го.
Чому було іменно побудувати церкву? Тому що, по-перше, в нас дозволяє територія. У нас дуже велика територія. Ну, по-друге, церква все-таки дає свою позитивну роль в вихованні засуджених. Я навіть дивлюся, за цей період зменшилась кількість порушень, злочинів. Злочинів практично за ці 2 роки у нас немає. Дуже багато засуджених стали на шлях виправлення, ходять до церкви.
З появою храму іншою стала тутешня атмосфера, відзначає отець В'ячеслав. Церква і спілкування через неї з Всевишнім – то потужний виховний засіб. І взагалі колонія – місце особливе, де молитва буває щирішою, а віра більшою. В умовах обмеженості свободи засуджені мають багато часу для розмірковувань над життям, для того, щоб звернути увагу на духовність. Завдання священика цьому допомогти, адже Господь усім, і законослухняним громадянам, і тим, хто помилився на своєму шляху, дає рівні шанси для порятунку душі.
І коли Христа розпинали, то по бокам розпинали двох розбійників. По праву сторону, якби один із ватажок, навіть банди був, де вони в лісі на центральній дорозі, таке предання існує. Переслідували багатих, життя забирали, гроші забирали, багатство. А по ліву сторону його друга, якби також розбійника. Ну, цей, що зліва, він кричав, що якщо ти Христос, то спаси себе сам. Ну, а справа заперечив йому оцей ватажок, каже, ми ж знаємо, що він виданий, за Христа казали, що він виданий із заздрості. І сказав: Господи, поміни мене, коли прийдеш у царстві Твоє. І Христос йому сказав, що істинно, істинно кажу тобі, сьогодні же будеш зі мною в раю. Я хочу сказати, що не законники, не митарі, не фарисеї, оці вчителі церкви, які на той час учили Слово Боже, не вони спаслися, а спасся оцей благорозумний якби розбійник, який перший покаявся. Через покаяння можна унаслідувати Царство Небесне. Самим першим війшов в рай цей розбійник. На це також треба звертати увагу, що всім нам ми повинні каятись і виправлятись в своєму житті. Оце наше майбутнє. І тоді Христос дійсно вже Прийме в свої обителі, як він казав, що око не бачило і вухо не чуло, що сам Господь Бог уготовив ізбраним своїм.
Після завершення служби відбувся традиційний ритуал освячення великодніх кулічів, яєць та інших страв, які нагадали ув'язненим про їхні домівки та рідних, котрі чекають по той бік ґрат.
Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется, освящается мясо, яйца, брашка, окропление воды сия священной благодати Духа Святого во имя Отца, Сына и Святого.